Так, зараз ми розглянемо світлодіодну стрічку з потужністю тринадцять з половиною ват по яскравості. Ось, наприклад, вона в теплому білому кольорі. Співвідношення відносно потужності дев'ять і шість ват по яскравості. Як бачимо, вона практично в два рази тускніша, тому що і енергоефективність даних світлодіодів набагато вища. А це, наприклад, у нас іде теж тринадцять з половиною ват по потужності, але в нейтральному кольорі. А, і це у нас іде так само дев'ять і шість ват по потужності. А тут у нас, опять же ж таки, практично тисяча дев'ятсот люмен яскравості, тут близько тисячі люмен яскравості за одного метра погонного. І вона також є, а, ще в холодному білому кольорі. Ось вона, можна бачити. Так, і ось вона у нас іде з потужністю дев'ять і шість ват по яскравості. Ось можна чітко бачити, це у нас, а, теплий білий колір, нейтральний колір і холодний білий колір. Ось такі ось стрічки можна замовити у нас на сайті, посилання буде в опису до відео.